Всім привіт!
Я вам
Діма повертається додому з відпочинку. І зараз вам покаже, як виглядає,
знаю.
як виглядає швидкісний потяг.
Я говорю вам, я
Швидкісний потяг Одеса, Київ. Ну що, ходімо шукати його.
я несу.
Зараз.
О, я вам, я вам, я вам несу червону форму.
Да, ти несеш, тягнеш дуже важку сумку.
А це що? Один вагон.
А я не знаю, що це. Якийсь, да, дивний один потяг. Ось так от виглядає залізниця. Да, з- залізнична станція в Одесі.
Я їду, я йду.
Да, Діма все ще йде до свого вагону. Вагон у нас аж п'ятнадцятий, то йти Дімі довго, але він дуже сильний, то молодець. Впевнена.
Я кажу, я не займаюся.
Да, він каже, що Діма каже, що він кожен день займається, тому він дуже сильний.
Мені одна рука не вистачає, тоді я зробив все.
Да, молодець. Сильний Діма прямує додому. Діма молодець, весь шлях, всі п'ятнадцять вагонів сам протягнув сумку. Дуже важку. І ось ми вже будемо заходити. Оцей, да, п'ятнадцятий. І так, ми вже в потязі. Шукаємо наші місця. У нас чик п'ять сім вісім, да. Ось ми вже і зайшли. Да, зараз будемо заходити. І ось Дмитро вже у потязі. Ось така у нього зараз друга поличка. Так ось, спати Дмитро буде на першій поличці, але він вам хоче показати другу, як тут круто, як тут цікаво. Тут є Wi-Fi, можна включити і виключити світло. Це включити, а це пів, виключити і знову пів, включити, тому що ми не одні, все достатньо. І що? Ну що? Ось такі ось умови, ось таке ось віконечко.
А я тут граю в свою гру.
Можна навіть отримати паспорт, паспорт маленького мандрівника для діток, які багато подорожують.
Мам, я граю в свою гру, кажуть. Мандрівник.
Коротше, якщо вам треба, користуйтеся послугами Укрзалізниці, і ви можете отак от цікаво проводити час. Ну що, давай.
А мене ще розказати. А я вам граю в свою гру.
Отак от можна навіть самому придумати собі гру і весело проводити час. А з вами був Дімас Нормас. І до нових зустрічей. Bye-bye. І добраніч. П'ю, виключай.